Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрила на Полтавщині власника місцевого інтернет-ресурсу. Зловмисник забезпечував прибутковість свого бізнесу, підшуковуючи рекламодавців на російських платформах.
Серед клієнтів фігуранта були й такі, які позиціонували себе як українські проекти, проте насправді не мали ліцензії на ведення законного бізнесу на території України. Розрахунок за надані рекламні послуги здійснювався через заборонену російську платіжну систему WebMoney Transfer. Прибуток фігурант конвертував в українську валюту, використовуючи незаконні онлайн-обмінники. За матеріалами слідства, фігурант – це громадянин РФ, який близько 20 років проживає у місті Кременчуці Полтавської області на основі посвідки на проживання. Він заснував інформаційний інтернет-ресурс, спрямований на місцеву аудиторію. В обговореннях на форумі зазначеного ресурсу щомісячно беруть участь близько 20 тисяч користувачів. Через активізацію проросійськи налаштованих обговорень на вказаному форумі фігурант вже потрапляв в поле зору спецслужби ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом використання забороненої платіжної російської системи для здійснення платіжок за рекламні послуги було відкрите кримінальне провадження. На основі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 200 Кримінального кодексу України. Під час обшуків за місцем його проживання було виявлено мобільний телефон, сім-карти, банківські карти, які містять докази протиправної діяльності. СБУ з'ясовує, чи не був залучений фігурант спецслужбами РФ до схем фінансування протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Заходи проводилися співробітниками УСБУ в Полтавській області спільно з БЕП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.